Ви хочете знати правдиву інформацію про генерацію сонячної електростанції зимою від власника? Я побудував СЕС ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і з того часу збирається статистика. Так як генерує СЕС зимою? Вмикайте генератор. Це якщо в двох словах, а тепер докладно. Зимова генерація менше літньої в п'ять-десять разів. Це кажуть всі інсталятори, але мало хто усвідомлює, що за цим стоїть. Хтось може подумати, що не так вже й погано, якось проживемо. Не поспішайте, на практиці все набагато гірше. Будуть сплошні інтервали у тиждень або більше, коли сонячна електростанція на сорок кіловат по панелях буде генерувати лише одну кіловат-годину на добу. І так буде пару сонячних днів, коли буде вирівнюватися місячний баланс. Безперечно, слова людини, яка має один кіловат панели і каже, що моя СЕС генерує три кіловат-години в день, свята правда. Чотири рази за всю зиму. А решту часу він сидить без світла. Простий розрахунок. Так, я вибрав найгірший місяць, в середньому буде трошки більше. Якщо сонячна електростанція на сорок кіловат дає, ну нехай дві кіловат-години на день, то панель на п'ятсот ват видасть у вісімдесят разів менше, тобто двадцять п'ять ватт-годин. І це не в певний час, а на протязі всього світлового дня. Звідси треба відняти ще втрати в кабелях, а може і на перетворення. Тому сенсу ставити сонячні панелі на зиму немає жодного. А от починаючи з середини лютого, сонячна електростанція може стати набагато більше у нагоді. Тому зважайте на своє споживання. Придбайте побільше акумуляторів саме для зими, за ті гроші, які ви думали витратити на сонячні панелі. Це буде в рази ефективніше. А сонячні панелі доставите вже весною, після їх подешевшення. Походні варіанти на сто-двісті ват, безперечно, допоможуть вам зарядити телефон влітку в поході. Але зимою ви з них взагалі нічого не отримаєте. Чому саме не можна ставити на дах шістсот ватні і подібні панелі, поговоримо вже зовсім скоро.